Хто зацікавився темою, прийшов. Я розумію, що до виборів залишилось не так багато часу і, можливо, друковані ЗМІ думають про те, що вони не встигнуть висвітлити тему, про яку ми будемо сьогодні говорити. Але вона насправді актуальна не тільки перед виборами, тому що ми будемо сьогодні говорити не тільки про доступ до дільничних виборчих комісій у Кіровограді, але й про взагалі дискримінацію як таку, про способи її запобігання, тому що у нас сьогодні в гостях Світлана Дубина, наша колега із Вінниці, яка є координатором такої великої масштабної програми «Антидискримінаційна дія», це інформаційна просвітницька кампанія. Я думаю, що пані Світлана про неї розкаже. А після того ми поговоримо, власне, про те, що ми робили в Кіровограді в рамках цієї кампанії ініціативи. Будь ласка.
Да, дякую, Віка. Доброго дня всім. Дякую, що знайшли час. Буду дуже коротко, тому що розумію, який зараз період для журналістів. Дійсно, я є координатором просвітницьких активностей, які зараз відбуваються під патронатом коаліції з протидії дискримінації в Україні. Ця коаліція так активно діє з минулого року і має на своїй меті дуже прості речі, але надзвичайно складні – це протидіяти дискримінації. Це нібито так і глобально, і просто, але насправді то є дуже велика праця, яку на себе взяло кілька десятків громадських організацій, які і задекларували свою позицію, підписавши меморандум у 2011 році, і, будемо говорити, роблять якісь конкретні речі. Саме напрямок, який координує НГО «ВІСЬ», це інформація та просвітництво, тому що це є наше кредо, в принципі, і наша місія. І я дякую колегам кіровоградським за те, що вони долучилися, і ми можемо вже говорити сьогодні про партнерські якісь такі активності. У нас взагалі по Україні різні, ми ніяким чином людей не обмежували, для кого що близько, той то й робив. Скажімо, у Львові 15 жовтня ми мали акцію до Дня білої тростини, там говорили про дискримінацію людей з проблемами зору. У Чернівцях там говорили про ксенофобні речі, протидію цим речам, просвітницький компонент. Сьогодні у Кіровограді говоримо про людей з інвалідністю і їх доступ. Ми, коли починали цю програму, у нас були дуже такі жаркі суперечки навіть з визначеннями. І для себе ми намагалися вияснити, що ж таке дискримінація. Да? От просто, як то кажуть, назвіть, скажіть по-людськи, що таке дискримінація. І наші фахівці, експерти <clears throat> визначилися, що дискримінація – це нерівне ставлення в рівних умовах. Все. Це дуже просто, але насправді під це визначення ми підійшли. Тому той моніторинг, який зробили ви, дякую вам за те, що ми його оприлюднимо і за те, що ми зможемо дуже швидко, дуже оперативно цю інформацію нашою мережею і вашою, так само прес-клубівською, я знаю, наскільки вона активна, розповсюдити по Україні. Тому що скільки років ми вже про то говоримо, а, на жаль, віз і нині там. Ну, сподіваємось, що вже десь, може, на якихось нових етапах, не те, що сподіваюся, переконана, інакше б то ми не робили, ми зможемо подолати ось ці речі, і люди Ви знаєте, не люблю дуже казати з особливими потребами, тому що спитай кожного з нас, у нас кожного з нас є, кожної з нас є особливі потреби. Але люди з будь-якими там чи обмеженнями, чи з, власне, особливостями, вони зможуть мати доступ, взагалі нормальний доступ до цього житла. Дякую. Що стосується коаліції, ми вам роздали інформаційні матеріали.
Спасибі велике.
Наші співкоординатори підготували його, тому я не буду повторюватись, там дуже так поступально, в тайм-графіку прописано всі наші активності. Я маю сказати, що наші партнери по коаліції, для мене цінна коаліція тим, що кожен має свій певний сегмент і в тому, в чому він більш компетентний. Це і законодавча у нас є ініціатива, це у нас є і моніторингові речі, тому я буду просити і вже запропонувала нашим кіровоградським колегам, вже запропонувала, я це роблю, як то кажуть, оприлюднюю, да, публічно, що запрошуємо до подальшої співпраці. У мене все, дякую.
Дякую дуже, пані Світлана. Як сказала Світлана, ми брали на себе той компонент, який цікавий прес-клуб, в якому ми давно працюємо. Це пов'язано з виборами, це пов'язано з людьми з особливими потребами, тому що ми вважаємо, хоча цього року на Кіровоградщині в державі багато що було зроблено, щоб зробити вибори прозорими, чесними, це і камери на дільницях і так далі. Але такий компонент, як доступ для всіх людей, незважаючи на їхні особливості або потреби, він, в принципі, був дещо упущений. Ми про це зараз ви побачите на фото і в презентації. А тут кілька слів про те, в рамках чого проходило дослідження, власне, про це Світлана вже сказала. Світ, якщо хочеш, можеш присісти.
Ні, ну дякую, все дуже так, шикарно видно, да, не очікую.
Зручно? Якщо можна далі речі. От. Критерії, за якими ми оцінювали дільничні виборчі комісії у Кіровограді, от ми це проводили дослідження майже трохи більше 3 місяців. От це їх загалом то в Україні більше, прийняті вони Національною асамблеєю інвалідів, але ми взяли кілька, тобто ті, які актуальні для ДВК. Це щоб там були місця біля ДВК, на яких можна припаркувати автомобілі, це доступний заїзд або захід у приміщення, щоб були бажано не сходи, а пандуси, або прилаштовані сходи, якісь, можливо, сходи разом з пандусами. Це відсутність порогів, широкі двері та широкі коридори, наявність доступного пристосованого туалету і якісь піктограми, таблички, які були б зрозумілі і допомагали людям пересуватися приміщенням, територією ДВК. За цією методикою ми оглянули 110 ДВК у Кіровограді, це 99-й наш виборчий округ. От, і можемо сказати, що в деякі ДВК нам не вдалося потрапити. Це були ДВК на закритих дільницях, наприклад, у колонії, або ДВК в тих приміщеннях, в яких велися ремонти влітку, тому що певну частину ми оглядали ще у серпні. От, і ми хочемо сказати вже так перед тим, як давати якісь висновки, що в основному ці бар'єри існують через те, що люди просто не думають про те, що їх треба усувати. Я, як приклад, приведу нашу театральну площу, зараз яку відремонтували. Ви також можете, якщо станете до неї спиною, до театру спиною, ви побачите перед собою такі широчезні три сходи. По бокам там можна було зробити з'їзди. От зверніть якось увагу, пандуси. От якби з площі до театру, але вони не зроблені. Я не думаю, це тому, що хтось не хотів. Просто люди про це проєктуючи не подумали.
Якщо можна далі. Світлана вже сказала про визначення дискримінації, яке застосовує кампанія «Антидискримінаційна дія». Ми у своїй презентації цитуємо більш таке широке визначення. Воно, як на нашу думку, включає всі компоненти, тобто дискримінація – це будь-яка відмінність, виключення, обмеження або перевага, яка заперечує повністю або бодай трохи применшує рівне здійснення людьми своїх прав. От, і ми говоримо про те, що акти дискримінації можуть бути як і широкі, так і вузенькі. А десь, можливо, хтось про це не думає, це може бути жарт, але насправді це дискримінація. Далі, Анечка. А що стосується ДВК у Кіровограді, їх 110, ми їх класифікували за місцем розташування. В основному це школи, 27 шкіл, різні заклади освіти, університети, технікуми, гуртожитки, медичні заклади, дитячі садки, будинки культури, приватні установи, спортивні заклади, лікарні. А для чого ми так їх розбили? Щоб ви розуміли, що в свій звичайний час, не будучи приміщенням для ДВК, ці заклади працюють для досить широкого кола громадян, я б сказала, для всіх верств. І навіть не будучи приміщеннями для ДВК, вони не є пристосованими для доступу людей з інвалідністю, мам з дитячими колясками, часто людей похилого віку, у яких, наприклад, суглоби дуже погано згинаються, і вони дуже важко їм ходити по сходам. Тобто ці приміщення не пристосовані в звичайний час. Якими мають бути приміщення, щоб відповідати вимогам універсального дизайну, щоб ними могли користуватися всі? Насправді вимог не дуже багато. Вони мають бути пристосовані для всіх, щоб всі могли туди легко потрапляти. Застосування ручок дверних, якихось поручнів і так далі має бути простим, щоб можна було цим скористатись, не маючи спеціального досвіду. Тобто, щоб ти не розбирався, як це відкрити, куди повернути і так далі. Сигнали мають бути зрозумілими, у тому числі для незрячих та нечуючих людей, людей зі зниженим рівнем уваги чи інтелектуальними вадами. Я б ще сюди додала для іноземців також, тому що досить часто написи, зараз в інтернеті є кампанія про те, що написи, наприклад, у нас на дорогах або на будівлях, якщо людина не знає мови, то вона не зможе зрозуміти, що їй, наприклад, загрожує безпека, небезпека. Да. Ці пристосування мають бути легкі. Ви знаєте, що у нас в деяких закладах і приватних, і державних двері дуже важко відчиняти навіть здоровій людині. Наприклад, в нашому педагогічному університеті величезні, дуже гарні дерев'яні двері, які штовхнути, не кажучи вже про те, що людині з інвалідністю, здоровій людині дуже важко. Тобто, да, гарно, але абсолютно незручно. Достатньо у розмірі, тобто, наприклад, якщо ми говоримо про місця для паркування для людей з особливими потребами, вони мають бути ширші, ніж звичайні місця для паркування, тому що ну, якби, Людина на візочку має під'їхати до автомобіля, має бути місце і для візочка, і для автомобіля. Зараз дуже гарно там буде далі слайди. Біля залізничного вокзалу зробили місця для паркування нарешті. От, і вони дійсно відповідають тим вимогам, вони ширші і пріоритетні. Тобто найближчі місця для паркування на залізничному вокзалі для людей з особливими потребами. Далі. Типово входи приміщень до ДВК мають наступний вигляд. Тут 4 школи, це 4 ДВК, ви бачите всі, МАУП, Інститут Святого Миколая, сходи, сходи, сходи. Так само ви можете згадати педагогічний університет, те, що найближче, ну і ясно, що всі інші установи. Я <laughs> привела приклад приміщення ОДА, яке було цього року пристосоване для людей з особливими потребами. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, раніше там була просто така дерев'яний пандус, який хилитався, і він був, в принципі, незручний. Цього року зробили дуже гарний, зручний, широкий заїзд. І він, в принципі, не псує будівлю, це вже залізничний вокзал, і дуже зручний. На залізничному вокзалі сходи не пристосували, але, в принципі, хоча б намалювали туди ближче біля сходів, там видно місця для паркування. Далі, Анечка. Всі законодавчі та інші підстави для того, щоб держава робила кроки в напрямку безбар'єрності, є. Україна ратифікувала, підписала Конвенцію про права інвалідів, є доручення президента на рівні Кіровоградщини, є відповідні акти, видані губернатором області. І, в принципі, в Кіровограді зараз активно навіть можна побачити на Богдана Хмельницького, діє програма пристосування. Роблять пандуси, з'їзди з тротуарів на дорогу і так далі. В принципі, вони зручні. Якщо Світлана, мабуть, не бачила, чи бачила, вони виложені.
Я бачила сьогодні в Знам'янці три шикарних пандуса, причому в одному будинку, тільки в трьох під'їздах до якихось, то я просто, чесно кажучи, дуже була тим втішена.
Угу. Угу.
З твого дозволу я скажу, що з 4 жовтня вже є у нас в силі закон запобігання дискримінації в Україні.
Да.
Він вже підписаний президентом.
Угу.
Я не буду коментувати його, там коментар є у вас в інформації, але цей закон є, і в мене велике прохання саме до представників ЗМІ, щоб ви про то людям взагалі повідомили, про те, що той закон є.
Угу.
І ним можна на рівні з Конвенцією про права інвалідів всіма законодавчими актами вже слугуватися. Ну, хоч якось, хоч якось.
Угу. Також на нього послатися. Да. Далі, Анечка, будь ласка. Це ще одна школа, в якій є ДВК, це школа номер 14. От, і ми тут на що хотіли вказати, що хоча тут є парадний вхід якийсь зі сходами, от, ним не користуються, от, користуються, там є такі, видно, синенькі такі ворота. От, але, в принципі, це було б нормально, якби їх відкривали, наприклад, на час, да? Але їх не відкривають, у них є хвіртка, через яку, знову ж таки, зайти не можна, тому що це така залізна штучка, через яку перелазити треба, і вузенька. Тобто, знову ж таки, можна було б на час виборів хоча б відкрити ворота, але вони там запаяні, вони не відкриваються, ясно, що доступу туди, знову ж таки, немає. От, ще один дуже яскравий приклад – це ДВК, яке розміщується на вулиці Дворцовій в приміщенні будинку вчителя. Якщо ви там бували, ви знаєте, заходиш, вузенький коридор і сходи на другий поверх. Один, другий. Приміщення для ДВК на другому поверсі. У нас кілька таких приміщень по місту, коли на другому поверсі розташовується зала для голосування. В основному це в школах, там де актова або спортивна зала на другому поверсі. От. І тут ще така колізія виникає, що коли йде голосування, і є людина, яка, це, до речі, не обов'язково інваліди, це реально старенькі люди, яким просто важко на другий поверх вилізти, нереально. От. То формується ціла комісія, яка бере скриньку, яка спускається вниз, а коли ця скринька на виїзді, то людина, ну, старенькій людині, це при нас було, коли на минулих виборах казали, ну чекайте, там 2 години чекайте, вони повернуться, ви зможете тут проголосувати на першому поверсі. Ясно, що людина розвертається і йде. А ви знаєте, що коли люди не голосують, невикористані бюлетені – це ще один шлях до фальсифікації. Тобто, чим менше людей голосує, тим більше якби, можливостей до фальшування.
Да, сфальшовано, да?
Кроки до безбар'єрності, мова про законодавчі підстави, те, що сказала Світлана, ми сюди ще не дописували, але є державна програма, є наказ Держбуду про недопущення проєктування, проведення експертизи чи введення в експлуатацію об'єктів, які не враховують вимоги ДБН. От, і є закон, власне, теж основний закон про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні, в якому чітко прописано. Тобто, як кажуть, нормативне законодавство у нас прекрасне, ще один закон, все, але як воно втілюється в життя, це зовсім інше питання. Яскравий приклад, недавно свіжий, в школі номер 4 не так давно ремонтували вхідну групу так звану. Тобто там, де сходи, ви бачите, йшов ремонт, все прекрасно відремонтували, чудові гарні сходи. Знову ж таки, не пандуси, нічого. Це ж не говорить про те, що в радянські часи там так збудували, так воно є, дуже важко і дорого це переробити. Ось, будь ласка, недавно був ремонт. Нічого не враховано. А хто має контролювати створення умов безбар'єрності? У нас є інспекція архітектурно-будівельного контролю, яка мала б контролювати, от, але часто в цю інспекцію не включають представників організації інвалідів, які могли б бодай на це звертати увагу. А якщо включають, я знаю, в Кіровограді у нас жалілися люди про те, що просто на їхні рекомендації або поради не звертають увагу. От. І, в принципі, ці упущення, які відбуваються ще на етапі проєктування, їх можна було б, ну, якби, виправити. Тобто мова не йде вже про те, що збудовано, давайте ламати і робити пандус. Ці, ну, якби, умови безбар'єрності треба враховувати на моменті проєктування і звертати на це увагу. Люди часто, це невеликі гроші, люди часто готові це зробити, але треба, щоб їм хтось на це вказав.
Далі, Анечка. Ще одна школа, школа номер 32 у Кіровограді, також дуже велика територія, там могли б бути і місця для паркування в принципі, тому що, очевидно, у радянські часи, коли це все будувалося, машин було дуже мало і просто не передбачалися місця для паркування. Що ми маємо зараз в Кіровограді, ви бачите, машини паркуються так, як хочуть, і на зелених газонах, і на всьому. В принципі, зараз можна було б уже якось визначати місця для паркування і, звичайно, пріоритетні місця для паркування людей неповносправних. Далі, Анечка. Це у нас два приклади вишу. Один коледж, де там парадний вхід зі сходами, і знову ж таки, якщо ви були в цьому коледжі, ви заходите, і зразу на другий поверх, на другому поверхі там буває ДВК, вони по-різному, широкі сходи. А другий – це будинок «Авіатор». Тут взагалі, ми вже говорили з керівництвом, було б дуже легко зробити пандус, тому що там буквально двоє сходів, там нема що робити. Ну, поки що грошей немає у них ані на ремонт БК «Авіатор», ані на пандус. Ну, принаймні, ми їм про це розказали, вони будуть про це думати. Загальні висновки, які можна зробити за результатом дослідження, перше, те, що збудовані у радянські часи приміщення шкіл, дитячих садків, будинків культури взагалі не передбачалися для доступу дітей чи дорослих, що мають проблеми з пересуванням. Тобто, як ми знаємо, в радянські часи вважалося, що у нас інвалідів немає. Хай сидять вдома чи ще десь. Повсюди сходи, пороги, вузькі дуже двері, темні коридори, якими незручно пересуватися і здоровим людям, не тільки людям з певними потребами. А багато де відсутні туалети, або вони знаходяться на вулиці. Зараз йде програма по облаштуванню внутрішніх туалетів у навчальних закладах. Програма ініційована на рівні області, контролюється там з розпорядженням Кабінету міністрів 2 роки, уже 2 роки, але в принципі ця робота ще не завершена. Двері до, да, давайте, да, сюди. Значить, про складність користування приміщеннями ДВК. Їм складно буде користуватись не тільки людям з особливими потребами, мається на увазі візочникам або на милицях, але й незрячим або слабобачачим. Дуже скупе освітлення тих місць, де буде проходити голосування. Кращі місця ми от багато де були у спортивних залах, але якщо це актові зали, то там дуже темно. І оскільки зараз темнішає раніше, то це буде складно. Хоча, з іншого боку, зараз, ви знаєте, на цих виборах зменшено період голосування. Голосувати можна буде не до 10 години, а до 8 години вечора. Тому, в принципі, якби такий плюс-мінус, не знаю. І повна відсутність пріоритетно визначених місць для паркування авто людей з особливими потребами. Де не де є, біля лікувальних закладів, але вони Ну, такі. Їх або мало, або їх взагалі немає. І, ну, в принципі, якщо за кордоном ці місця просто всюди, починаючи від супермаркетів, закінчуючи державними закладами, то у нас це просто виняток. Можна дати медаль керівництву залізничного вокзалу, серйозно. Просто я коли побачила.
Чого дати?
А які рекомендації ми можемо зробити зі своєї сторони, щоб керівництво окружної комісії у Кіровограді, також головам ДВК, по можливості розташувати скриньки, кабінки для голосування в максимально природно освітлених місцях або підсилити штучне освітлення. Розташувати інформацію про кандидатів партій та іншу важливу інформацію на рівні, доступному для людей на візочках. Ви самі знаєте, особливо коли низенька людина, ти приходиш на ДВК, плакати висять десь так високо з інформацією про кандидатів, що навіть з нормальним зором їх не видно. Інструкції, якісь рекомендації, знову ж таки, розвішені повище, людині на візочки на рівні просто нічого не видно. Це не потребує грошей, це потребує просто перевісити це все нижче. Встановити пандуси тимчасові в тих приміщеннях, де вони відсутні, головне без різкого нахилу, нехай навіть без поручнів. І встановити знаки «стоянка для інвалідів» або зробити відповідну дорожню розмітку на стоянці. Це, звичайно, вимагає більше коштів. Те, що стосується про доступну інформацію, як це зробити, якщо її немає під руками, її повно в інтернеті, це скан із одного з журналів по інтер'єру, який розповідає про те, як розширити можливості використання там санвузлів. Цього року дуже великі кошти були витрачені на обладнання ДВК камерами, а на кожній дільниці має бути принтер, ксерокс, факс, комп'ютер, там ще щось, там цілий перелік. І, в принципі, місцеві органи влади, керівництво тих закладів, де це відбувається, шукали кошти на те, щоб це купити або десь знайти. То їм було б не так складно, мені здається, вже раз там на 5 років чи на 4 роки знайти кошти на те, щоб пристосувати приміщення для людей з особливими потребами. Тому що це тільки здається, що це мало кого стосується. Якщо є ж люди з тимчасовою інвалідністю, зламав ногу, ходиш на милицях, не потрапляєш на вибори. Є молоді мами, як я вже говорила, з колясками, яким нема з ким залишити дитину, а прийти на вибори треба. Тому, в принципі, ті рекомендації, те, про що ми говоримо, вони стосуються не якогось дуже вузького кола людей, да, а досить широкої громади, яка могла б у Кіровограді ці питання більше, як каже один наш знайомий журналіст, педалювати. Поки що педалюємо ми і громадську організацію інвалідів, але сподіваюся, що і цієї роботи буде достатньо. Що додасте?
Дякую. Да, я оце просто зараз згадала, я вчора їхала і у нас в Вінниці побачила борди. І спочатку вони мене дуже якось так порадували, але потім, коли я подумала про ті борди, там знайомі обличчя, я працювала довго, Віка знає, з людьми з інвалідністю, дуже там такі знайомі люди. І борд такий, там, значить, людина на візочку, і написано: а я, попри всякі бар'єри, буду голосувати.
От я спочатку думала, о, да, така активність, але потім зрозуміла, що це є маніпуляція. Тому що таким чином, що влада? Це влада розвішала ці борди. Показує, що от якщо ти хочеш, то тобі, значить, ніякі бар'єри не на заваді, і ми нічого не маємо робити, це все є твоя компетенція. Насправді, то є компетенція держави забезпечити право кожного громадянина, да, на те, щоб воно, вибачте за тавтологію, право на право. Да? От, тому дякую, що ви це зробили. <clears throat> Сподіваюсь, ця інформація надійде до вашої окружної виборчої комісії. І я розумію, що за тиждень, вже який там тиждень, за тих 5 днів ніхто нічого так кардинально не вирішить, але у всякому випадку кожен зробить крок, пройдемо дорогу якусь певну. Я думаю, що якщо ми це будемо робити, а ми маємо це робити, якщо не ми, то хтось ще прийде, тому що це є дуже речі актуальні і дійсно, що ніхто не знає, для кого ті пристосування робляться. Не люблю цього, але це життя. На жаль, життя таке, що по всякому трапляється. Дякую за те, що ви не байдужі, і дякую за те, що разом ми щось таке корисне для нашої країни зробимо. Як не дивно, але ми патріоти.
Спасибі. Якісь питання?
Так, чи можна якось, ну, такий загальний висновок по Кіровограду у відсотковому співвідношенні? Скільки дійсно доступних дільничних виборчих дільниць і тих, які будуть не досить, скажімо так, доступні для людей з особливими потребами чи для тих самих людей пенсійного віку?
Ми робили і будемо передавати Світлані таку табличку 110 ДВК і 5 критеріїв, які я писала. Да? Я писала там плюс, відповідає, не відповідає. Ми такий відсоток загальний не виводили, тому що треба тоді по кожному критерію. Ну, наприклад, там із 110 ДВК там на двох, чи треба просто порахувати, є місця для паркування, на кількох є пандус. Ми не виводили відсоток, але я думаю, що ми можемо це сьогодні просто зробити вам для цього.
Ну, не знаю, можливо, я фантазую, але повністю пристосованих дільниць в Україні, ну, можливо, хіба що в будинках геріатричного профілю є, там, де є специфічно, да, специфічний контингент, але для загалу, для громади на сьогодні такого немає, тому що я і по Вінниці так, ну, я не то, що там я моніторила, ну, очевидно, вони є недоступні.
Повністю пристосованих немає. Да.
Якщо вони, скажімо, є доступні для візочників, то вони є абсолютно недоступні до людей з вадами зору. Немає в Україні дільниць, де є хоч щось написано шрифтом Брайля. Ну, немає. Якщо у нас, ми робили ту акцію, банкомат для людей незрячих зараз тільки поставили один експериментальний в Керчі. Хоча насправді це європейська практика, це очевидно. Так само, дивіться, для них це маніпуляція. Людина незряча має зайти з кимось, і цей хтось має проголосувати.
Розумієте, тут питання дуже, дуже серйозні. Так само людина навіть, Віка сказала, я згадала, що я сама в окулярах не можу прочитати те, що у нас є на дільницях. А вже не кажучи про, це ми кажемо в місті Кіровоград, я собі, да, що в селах? Де в селах ці дільниці?
Якщо про геріатричний наш госпіталь для ветеранів, наприклад, да, там є пандус, є місця, але зала, актова зала для голосування на другому поверсі. Все.
Да.
Ну, тобто,
Як той казав почтальон Печкін, я вам посилку принес, но я вам її не віддам. Так і це.
да.
Пандус зробили, але до цього, до скриньки не дістав.
Ну, він же пандус не для, в принципі, не для колясок, тому що там дуже вузенькі двері і пороги. Там таке, вони залізні. Тобто він для, може, якихось каталог, якщо привезли хворого, повідкривали всі двері, а так, щоб людина сама на візочку туди заїхала, ні.
Ну, мабуть, да.
Це треба когось гукати, щоб відкривали двоє дверей. І потім, якщо ви були в госпіталі для ветеранів, якщо про геріатричні заклади, ти заходиш в хол, і на перший поверх там знову дві ступеньки. Двоє сходів. Щоб сказати, що 100% немає. Ну, може, в колонії ми там не були. Я щось сильно сумніваюся.
Я дуже сумніваюся, щиро кажучи.
Да, тому так.
Так що можна констатувати, да, якщо брати загал, те, що ми бачили по нашим областям, ну це дійсно, як ти сказала, це унікальні речі і винятки можуть бути.
Да.
Немає.
Може бути щось одне, наприклад, визначений паркінг, або є пандус, або є кнопка для виклику співробітника, який допомагає. От, щось одне є, ну два. Все.
А от зараз оця ситуація, буквально позавчора почалася такий шум у засобах масової інформації, такий позитивний, як на мене, шум, тривожний, але вже з ним нічого не зробиш. Та тільки пошумимо, ну, дасть Бог, десь воно відлуння буде. Коли люди тимчасово, да, тимчасово ну, там, чи травмовані, чи як, і вони хочуть проголосувати. І в них немає довідки. А без довідки тобі не привезуть ту скриньку. Довідку взяти неможливо. І очевидно, що в нас зараз дуже, дуже велика кількість людей, і там і стареньких людей, вони не зможуть голосувати. Якщо ми задумуватися про ці речі, а це, мабуть, наша, да, продзвонити у той дзвін, пам'ятати то, це Хемінгуей, да, сказав, що не спрашивай, по ком дзвонить колокол, тому що він дзвонить по кожному із нас. І велике прохання просто озвучити ці речі, щоб люди звернули увагу на те, що не треба ніяким чином дозволяти красти наше право. Тому що його крадуть або недоступністю крадуть, або ось тими якимись перешкодами, причому різноманітними. І, ну, знаєте, я думаю, що прогрес неминучий в усьому. Інакше б не було, не було людства. І якщо ми будемо ще допомагати тим речам антидискримінаційним, то ми зможемо досягнути просто єдиної речі, яка буде на користь людям. Це кредо коаліції з протидії дискримінації. Люди мають мають мати забезпечене своє право. Читаємо Декларацію про права людини. Все дуже-дуже просто і очевидно. Ну, я думаю, що ми ще до вас повернемося, не те, що думаю, ми там видаємо в рамках проєкту антидискримінаційну абетку для дітей, тому що те, що ми зараз з вами говорили, звичайно, потрібно говорити діточкам вже. Тоді воно щось почне мінятися. Як приїдемо, поговоримо ще з дітьми.
З презентацією.
Тому що з властімущими, я не знаю, може вам легко говорити з ними.
Ми будемо починати з дітей.
Давайте почнемо з дітей. Завтра ж вони там будуть там президентами, а ми будемо старими, а вони нам доступність зроблять. Дякую дуже.
Спасибі велике. Спасибі.